Стій! Ти підприємець? Тоді це відео для тебе. На зв'язку pershe agency. Ми зараз швидесенько розберемося, чому перфекціонізм не дорівнює продажі. І ви зараз багато хто пізнаєте себе, тому що ми спочатку не тестуємо ідею, а одразу вкладаємо купу коштів у якісь там упаковки, сайти, логотипи, стратегії, обговорення зі своїми родичами, як її покращити і що. І через рік ми просто сидимо у розбитого корита, ми тільки проінвестували і нічого не заробили. Знайомо, це через це проходять усі. Тому, щоб цього не було, ми дивимося, як це роблять американці. Воно зветься у них Minimal Value Product або ж Тобто це мінімальний вже продукт, котрий готовий до життєдіяльності.
MVP.
Що це мається на увазі? Коли у вас вже є ідея, не треба її упаковувати і ото доводити до перфекціонізму. Треба одразу запустити рекламу, і реклама у Facebook для цього ідеально підходить.
Но это не точно.
Типова, знову ж таки, ситуація. Уявимо, що у вас немає нічого. Ні сайту, ні інстаграму, ні Фейсбуку, нічого, тільки ідея і назва. Ну, у кращому випадку.
Я прийшов, тебе нема.
У вас нічого немає, проте ви вже готові тестувати і вже готові запускати рекламу. Для цього є лід-форма у Facebook, це такий стандартний інструмент. Умовно кажучи, людина просто бачить вашу рекламу, у вас настає питання, куди цю рекламу ввести. І нагадаю, що немає в нас ні сайту, ні інстаграму, нічого немає. Тому для того, щоб швидесенько це все протестувати, лідформа, в принципі, підходить. Людина просто залишає контактні дані, і ваш відділ продажів, або це ви поки що, передзвонює і вже допродає. Туди ще можна засунути декілька питань, щоб зрозуміти, на якому людині рівні знаходиться, наскільки вона готова до покупки, у якому місті вона знаходиться і так далі. Скільки їй років, ну там, що хочете. Але дуже незручно, тому що важко зробити інтеграцію у Telegram, наприклад, погодьтеся, це зручно, щоб лід одразу вам капав у Telegram, ви моментально, миттєво передзвонювали. Або з якоюсь там CRM-кою це можна робити через сервіс Apex Drive. Робиться це неважко, проте треба бути трохи попітніти, і цей сервіс платний. Але є більш вагоме рішення від наших українських козаків. Це зробили наші розробники, яке зветься ads quiz. Що ж таке взагалі квіз? Давайте трохи простіше. Це, умовно кажучи, анкета, де людина відповідає на ряд запитань, а потім залишає контактні дані. Для чого це робиться? По-перше, це вигідно вам, оскільки ви зрозумієте, на якому рівні знаходиться людина, що конкретно їй потрібно, а по-друге, самій людині це корисно, бо люди не завжди знають, що вони хочуть, а тут їй доведеться поміркувати, помозгувати та відповісти на усі питання. Тобто, можливо, заявка буде коштувати дорожче, проте вона буде більш якісна.
Для цього ідеально підходить рішення від ads quiz. Отут ми покажемо, ми зараз на всіх проєктах використовуємо, ми називаємося pershe agency, ми заливаємо трафік у Instagram, у Facebook та Google, є офіційними партнерами Facebook та Google. Тому на усіх проєктах ми зараз використовуємо тільки цей продукт. До 100 лідів він безкоштовний, потім там не дуже дорого, більше 100 лідів, якщо у вас буде, там буде ще символічно, треба буде вже щось за його використання заплатити. Проте це дуже зручно, оскільки можна миттєво зробити інтеграцію у Telegram, навіть у спільний чат з партнером або з тією людиною, хто відповідає за продажі. А також можна досить неважко зробити інтеграцію з CRM-кою, робиться це через сервіс Webhook. Або через, ну, наприклад, там у Excel ви хочете, щоб ліди одразу капали, це теж можна усе зробити, це абсолютно Виглядає це таким чином.
не важко.
Де ми використовуємо? Наприклад, дивіться, в нас є школа англійської, ми зробили тест на знання рівня англійської. По-перше, це інтерактивно, людині цікаво пройти цей тест, і потім вона таким чином записується на пробний урок, і коли на безкоштовний. І коли вже викладач буде готувати програму для цієї людини, він зрозуміє, як це зробити більш персоналізовано, більш індивідуально і з більшою вирогідністю не просто свій час витратити, а ще й продати. Далі нерухомість. Тут усе зрозуміло, там дво-трьохкімнатна квартира, район, бюджет. Звісно, бюджет люди там завжди трошки применшують, щоб отримати більш дешеву пропозицію, проте це теж дуже круто працює. Далі, наприклад, будівництво басейнів. Ну, тут зрозуміло, людина теж вказує, де вона знаходиться, що їй потрібно, там сонячні електростанції, теж саме вказує своє місто, скільки їй потрібно кіловат, який в неї бюджет, які в неї задачі стоять, тобто це там для юросіб або для фізосіб і так далі. Тому що є ще для бізнес-клубу, ми зробили такий лід-магніт, таку замануху. Ми пропонуємо підбірку книг по бізнесу, і людина, щоб отримати цю підбірку, повинна пройти тестування та залишити свої контактні дані. Потім вона отримує дійсно список цих книг, потім з нею зв'язуються та вже там онбордять, пропонують безкоштовно відвідати якийсь івент або купити там підписку на цей бізнес-клуб. Окей. У чому ще така технічна сторона медалі? Чому ми, як таргетологи, як люди, які налаштовують рекламу, топимо за це? Дивіться, є така ціль, звичайна, трафік. Це просто людина бачить вашу рекламу, і Facebook так оптимізується, щоб максимальна кількість людей клацнула по вашій рекламі і відвідала вашу посадкову сторінку. Це може бути профіль, це може бути сайт. Але є така ціль, як конверсії. Для того, щоб запустити цю ціль, вам потрібно встановити такий невеличкий жучок шпигунський. Встановлюється він У код, це фрагмент коду від Facebook, це усе офіційно, і він встановлюється або на сайт, або можна встановити на квіз. І усіх людей, які відвідували, але не залишили заявку, він буде запам'ятовувати, і цим людям ми потім можемо показувати рекламу. Згодьтеся, звучить офігенно, працює теж офігенно. Так от, ще ця ціль конверсія дає кращу оптимізацію, тому що невеличкий ще фрагмент коду ми ставимо під кнопку, під оцю кнопку у фіналі, де людина залишає заявку. Ну, от кнопка «Залишити заявку». Ми вставляємо туди фрагмент коду, і Facebook розуміє точку Б, куди ви хочете привести людей з вашої реклами. Таким чином, користуйтеся, посилання буде внизу, це безкоштовно. Розвивайте свій бізнес, підтримуйте економіку України. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, далі більше. Pershe Agency.